Слава нашому Господу Богу за цей чудовий недільний день, за цю милість, яку Він явив до нас, за те, що для Його слави сьогодні ми могли послужити, ми могли прославити Його. І слава Богу всім присутнім, всім, хто прославляв нашого Господа Бога і хто слухав Слово. Тому що Бог зібрав нас тут не лише для прославлення, але для того, щоб говорити до нас. Говорити. І сьогодні ми чули і свідчення, сьогодні ми чули і проповідь Божу. І брат Саша нагадав нам, що не ділами людина має спасатися. Коли цей юнак прибіг до Ісуса Христа, він записав: Господи, що маю зробити, щоб унаслідувати Царство Небесне? Що маю зробити? Він думав, що оці діла добрі, що він робив на цій землі, вони спасуть його. Він був такий натхнений отими своїми ділами, отим, що він робив, тим, що він дотримувався заповідей Божих, як він сказав. І він думав, все, цього достатньо. Але Ісус йому сказав: іди, роздай своє багатство і слідуй за мною. І знаєте, тяжко стало цьому хлопцю, тяжко, тому що він не міг відірватися від цього земного. Він не міг залишити це багатство, яке він накопичив на цій землі. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, багатство – це не є гріх, багатство – це є Боже благословіння. Гріх – це коли людина прикипає до нього, коли це багатство стає перепоною на шляху до Господа, коли воно заважає служити Господу, коли воно заважає помічати всіх, хто навколо тебе. Ми пам'ятаємо, Ісус розказав притчу про багача і Лазара. Багач цей теж, вроді би, ніякого гріха не зробив. Він був багатий, він просто піршував, тому що він мав на що, він мав кошти, він мав гроші, він міг одягнутися, але він не помічав оцього бідного Лазаря, який лежав у нього під забором, який чекав, коли вже там псів підуть кормити, щоб він міг прокормитися. Він цього не помічав. За це він був наказаний, за те, що не за те, що він багатий був, а за те, що оцим багатством він неправильно розпоряджався, що це багатство затьмило йому очі, і він, крім цього багатства, не бачив нічого. Іноді люди теж думають, що можна спастися ділами своїми, як цей юнак, але спасіння не від діл, як сказав апостол Павло в післанні до Ефесян. Спасіння не від діл, а через віру, по благодаті. Воно дається нашим Господом Ісусом Христом.
Але коли людина вже увірувала, коли людина вже спасенна, тоді вона, як далі написано, призвана на добрі діла в Господі нашому Ісусі Христі, які Він передбачив для нас, передбачив для тих, хто увірував, хто слідує за Ісусом Христом. І, як брат Саша казав, віра без діл, вона мертва. І наша віра, вона повинна підкріплятися ділами. Ви знаєте, коли ми десь іноді починаємо більше прив'язуватись до земного, коли ми починаємо забувати про Бога, коли ми більше дбаємо про свій достаток, про своє тіло, ми можемо десь віддалитися від Бога, ми можемо занечиститися тими своїми недобрими ділами світськими, недобрими своїми думками, навіть недобрими словами своїми. І тому Бог застерігає нас від цього. Я хочу вам зачитати уривок із книги пророка Огія, російської мови Агея, так? Другий розділ, я зачитаю з 11 по 13 вірш. Так говорить Господь Саваот. Запитай-но священиків про закона, говорячи, ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі і доторкнеться полою своєї до хліба, чи до трави, чи до вина, чи до оливи, чи до якоїсь поживи, чи стане те освяченим? І священники відповіли та й сказали: ні. Тоді Огій сказав: якщо нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали: стане нечистим. На цьому прикладі Господь показує нам, що наше життя, воно має бути постійним освяченням, постійним очищенням, тому що торкнутися просто до святого, ми не освячуємося тим. А коли ми торкаємося до чогось нечистого, ми зразу заражаємося тим нечистим. Що таке святість? Святість – це відділення від гріха, відділення від нечистоти, відділення від всякої скверни, яка в нашій душі є. Тому що людина сама по собі, вона є грішна, як казав апостол Павло, всі згрішили, всі згрішили, нема ні одного праведника. І тому ми повинні очищати, відділити себе для Бога. Святість – це очищення від гріха, присвята себе всього служінню Богові. А от нечистота – це протилежне святості, це гріх, це все, це недобре, все це погане, що живе в нашій душі, це є нечистота. І ви знаєте, все, що, як кажуть, святе, воно добре, так? Все, що освячено, все, хто служить по заповітам Божим, хто виконує волю Божу, він чинить добро, а хто поступає навпаки, він чинить зло. Ви знаєте, раніше, перш за все, на землю прийшло добро. Добро, воно було перше на землі. І ми пам'ятаємо, коли Бог творив світ, так, він казав, він подивився Бог і сказав, добре воно. Що би Бог не створив, він подивився і сказав, добре воно. І оце добре він подав людині, людині святій, тому що людина була створена по образу і подобі Божій. Вона була свята, вона була в постійному спілкуванні з Богом. І як написано, Бог у прохолоді, у південь, у прохолоді південній, він каже, приходив і розмовляв із людиною, розмовляв з Адамом. І людина жила в цьому добрі, тому що Бог поселив людину в найкращому місці. Все для добра людини. Але, на жаль, людина занечистилась. Занечистилась через ці недобрі слова, через непослух Божу. Бо я казав, свята людина, вона виконує все, що Бог заповів. А от людина ослухалась, вона послухалася цього змія, сатану, який був в образі змія, який прийшов і посіяв цей сумнів в душах людських. І він сказав, їж, не помреш. Їж, не помреш, ти станеш як Бог. І це людину якби збило з путі істину. І людина захотіла стати як Бог. В людині оця гордість проявилася, оця заздрість, от я хочу стати вищим. Ви знаєте, сатана теж хотів в один час стати вищим, за що був і вигнаний з-перед лиця Божого. І от тепер людина теж, вона хотіла стати вищою, вона хотіла стати такою, як Бог. І вона зірвала цей заборонений плід, вона порушила Божу заповідь, не їж, бо коли їстимеш цей день, смертю помреш. От людина порушила, людина от осквернилася отими словами улесливими, тим обманом осквернилася людина, і вона спробувала цей плід. І ми знаємо, що цей плід приніс на землю зло. Людина пізнала, що таке зло. Добро вона пізнала до того, тому що Бог робив все для того, щоб було добре людині. А от зло вона пізнала, вкусивши з дерева пізнання добра і зла. Вона пізнала зло, і, як ми знаємо, серце людське, на жаль, більше прихилилося до зла. І ми знаємо, як пізніше Бог пошкодував, що створив людину. Він знищив людину потопом, тому що, як казав Господь, всі думки серця людини суцільне зло. Суцільне зло. І це сталося через оцей от непослух, от через оце занечищення, через слова. І знаєте, після того появилася і нечиста тварина, тому що Бог прокляв цього змія. В третьому розділі книги Буття, в четвертому розділі Бог так говорить до змія. І до змія сказав Господь Бог: за те, що ти зробив оце, то ти проклятячий за усю худобу і над усю звірину польову. На своїм черві будеш плазувати і порох ти їстимеш усі дні твого життя. Бог прокляв змія за оцей поступок, за це, що він посмів занечистити Боже створіння, яке Бог створив по образу і подобі свому. І він його прокляв. І з того часу ми знаємо, що все плазуюче, воно не є чисте для Бога. І крім того, Бог в Адамі він прокляв і землю, і ми читаємо, каже, за те, що послухав ти голосу жінки своєї і їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ми бачимо, вже появився і проклятий предмет. І потім появилася і проклята людина, і вже в четвертому розділі Бог говорить так до Каїна, каже, що ти, каже, зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої. Проклята земля дала це прокляття на Каїна. Ти проклятий від землі, каже Бог, яка прийняла кров брата твого. Ми бачимо, людина, коли ослухається Бога, вона занечищується, вона стає проклятою, вона стає непотрібною для Бога, тому що така людина, вона не може бути в присутності Божої, тому що вона втратила оту святість, даровану людині Богом, просто так даровану. От Бог створив людину по образу і подобі своєму. Не за те, що це потрібно було Богові. От я створив людину, вона буде така. Ні. Бог створив людину, щоб спілкуватись як із рівним із собою. Він створив по образу подобі своєму, але людина оцю рівність вона втратила. Вона не захотіла бути рівною Богу. Я казав, да, вона хотіла стати такою, як Бог. Але яким чином, якою ціною? Осквернитися через непослушання Богові. І як я кажу, що тоді робити, коли людина вже осквернилася? Що може зробити? Бог в своєму народу вибраному, ізраїльському, в книзі Вихід, він дає такий в 23 розділі книги Вихід, Бог каже, як вберегтися від нечистого. В 23 розділ, 23, 27 вірш, Бог так говорить, каже, мій ангел ходитиме перед лицем твоїм, це коли народ має ввійти в землю обітовану, він буде, каже, ходити і перепровадить тебе до амореянина, і хітиянина, і перезіянина, ханаїна, тобто до всіх тих народів, які Бог виганяв перед тим, але Бог застерігає, каже, не будеш вклонятися їхнім богам, і служити їм не будеш, і не будеш чинити за вчинками їхніми, бо це занечистить тебе. Я хожу з тобою, я ввожу тебе в землю обітовану, і ти маєш себе уберігати від цієї нечистоти. І Бог говорить, що ти будеш оберігатися і не будеш занечищувати себе оцими своїми недобрими ділами. І в книзі Повторення закону в 7 розділі з першого вірша так говорить, що каже, Бог уведе тебе в цей край і дасть заволодіти тебе, і каже, вижену тебе сперед тебе, ці всі народи. І каже, коли ти будеш завойовувати ці землі, то ці народи ти зробиш заклятим. Воно має бути заклятим, воно має бути проклятим для тебе, так як Бог прокляв оцього змія, так як Бог прокляв землю. І ми знаємо, що оця проклята земля, чому вона згорить? Тому що вона проклята Богом. Бо, як написано, земля і всі діла, що на ній, вони згинуть. Згинуть, тому що земля проклята, тому що земля через Адама проклята, тому що земля прийняла кров Авеля, тому що вона Ніби ослухалась тих Божих повелінь. А ми пам'ятаємо, коли Бог створив світу, Бог наказав землі, каже, ти произростиш дерева, траву, всякі злаки, каже. От. Це земля, вона ніби жива істота, не просто предмет. То ми привикли ходити. Для Бога земля – це зовсім інше. Для Бога все, що є, воно повинно підкорятися йому і воно повинно виконувати волю Божу, те, що сказав Бог. Немає значення, чи каменю скаже, чи землі скаже, чи людині, чи тварині. Все підкоряється Богу, тому що Він є творець усього сущого на землі, і всьому всесвіті Він є творець всього всесвіту. І Бог каже, і ці народи зробиш закляттям. Бог каже, як маєш уберігатися. Не маєш служити їм, не маєш це. І каже, щоб освятитися, каже, тобі, як у новому заповіті написано, теж є про освячення. У другому післанні до Коринтян апостол Павло, він так пише в 6 розділі, 14 вірш, я зачитаю. «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, бо яка спільність у світла з темрявою?» Апостол Павло застерігає і нас, застерігає християн, які були в Коринті, і воно стосується і кожного з нас. Він каже, не впрягайтесь в ярмо з невірними. Що таке ярмо? Ярмо – це, як хомут на коня одягається, то ярмо – це такий ніби дерев'яний хомут, в який запрягали худобу, яку потім орали, але в ярмо запрягалося подвоє. Дві худобини заправлялися, і це ярмо, воно було суцільним, що зверху, знизу, а збоку от була така ніша, куди шию ставилась тварини, закривалася, щоб вона не могла вирватися. І в цьому ярмі оці дві тварини, вони мали разом працювати, вони мали разом тягнути чи цей плуг, чи цей вантаж, який був. Оце є ярмо. І апостол Павло каже, не впрягайтесь у це ярмо з невірними. Це застереження до нас. Ми живемо у світі, навколо нас багато людей, які невірні, і нам дуже легко занечиститись, якщо ми впрягнемося з ними в це ярмо. Впрягнутися в це ярмо – це слідувати поступкам цього світу, жити таким життям, як вони живуть. Цим ми занечищуємося. Так, ми не занечищуємося тим, що ми десь іноді просто так спілкуємося з людьми, тому що ми живемо в світі, і людина вона є суспільна, і вона мусить спілкуватися. І ми мусимо до них доносити оце Слово Боже, але жити їхнім життям, робити їхні вчинки, це значить не впрягатися з ними у це ярмо, а бути відокремленим від них. І Бог, коли казав, що як освятитись людині, то ми пам'ятаємо, що для освячення Бог сказав у книзі «Вихід» у 30 розділі 25, 9, 29 вірш, Бог так говорить: «Зробиш миро святого помазання», потім, я не буду все зачитувати, каже, помажеш тим миром жертівника, мивальницю, каже, і скинію освятиш, і стануть вони найсвятішими, і все, що доторкнеться до них, освятиться. Це слова Господа. Все, що доторкнеться до освяченого, освятиться, до скинії. Ми знаємо, не всі могли заходити в цю скинію. Були певні люди, левити, які займалися роботою, які заходили в цю скинію, які освячувались, але Бог каже, коли доторкнешся, ти очистишся. Все, що доторкнеться до святого, це очищається. І Бог ще казав у книзі Левит, що для очищення від гріхів людині потрібно приносити жертви. Так? Там багато жертв, я не буду, бо час підганяє, не буду всі їх перечисляти, але жертвоприношенням людина теж могла спокутувати свій гріх. А ви скажете, до чого тут старий заповіт? А старий заповіт – це є образи до нас, які вказують нам на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І якщо ми відкриємо книгу, тобто послання апостола до євреїв, то там написані такі слова. 11 розділ, 14 вірш, 9 розділ, 11, 14 вірш, післання до євреїв. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою, досконалішою скинією. В наш час скинії немає, в наш час жертви не приноситься. Тому слухаємо, Христос каже, первосвященник майбутнього доброго прийшов із більшою, досконалішою скинією нерукотворною, Цебто не цього творення, не людського творення скинія. Ми знаємо, цю скинію люди творили по тому, як Бог продиктував Мойсею, має бути скинія зроблена. Господь же Ісус прийшов із скинією, каже, нерукотворну, не цього творення, не людського творення. І не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю війшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Ось воно, наше очищення. Це коли ми торкаємося Ісуса Христа, коли ми приходимо до Ісуса Христа через віру, коли ми очищаємося від цієї скверни гріха, коли ми визнаємо себе грішним, коли ми очищаємося кров'ю нашого жертовного агнця, який був Ісус Христос для нас, тоді ми очищаємося, тоді ми освячуємося лише через Ісуса Христа. Як я вже казав, апостол Павло казав, всі згрішили і немає праведного, всі згрішили. І тому, як написано в першому післанні апостола Івана, друга глава, другий вірш, апостол Іван пише так: «Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу». Дорогі брати і сестри, нам дуже легко занечиститись, дуже легко. Ми знаєте, що є такий приклад, да, про яблуко. Коли здорове яблуко покладеш між гнилі, так, то воно не очистить ці гнилі яблука, вони не стануть чистими, а наоборот, це яблуко, яке здорове, воно зігниє. І наоборот, коли одне гниле яблуко ми покладемо між здорові яблука, і якщо ми не будемо зважати на слова Божі, а будемо зважати на слова людські. Ви знаєте, коли я говорю, чи інший проповідник, ми не повинні сліпо слухати те, що я говорю, бо я людина, розумієте? Ми повинні все звіряти із Словом Божим, що говорить Бог. Чи вірно сказав цей проповідник? І тому Бог наголошує, що потрібно слухати Його, потрібно виконувати Його повеління перш за все. І потрібно слідувати за Ісусом Христом, бо Він є наше спасіння. І якщо ми будемо лише Його торкатися, тоді ми не зогниємо, як ці яблука. Бо коли гниле яблуко попадає, спочатку гниють яблука, які доторкнулися до нього. А потім вже всі остальні, тому що ці яблука ту свою гниль передають усьому ящику, всьому своєму окруженню і зігнає всі. Тому потрібно завжди бути пильними, завжди слухати і завжди освячуватися, позбавлятися від всякої скверни, не говорити нічого лихого, не робити нічого лихого, бо ми призвані на добрі діла нашому Господі Ісусі Христі. От, зараз ми будемо молитися, час наближається до завершення. І я би хотів, щоб ми подякували нашому Господу за це чудове служіння, щоб ми подякували за кожну душу, яка сьогодні була присутня в цьому залі, за слово, яке ми чули, щоб це слово воно вкорінилося в нашому серці, щоб воно принесло плід, щоб ми були не лише слухачами, але й виконавцями, тому що в Едемському саду люди чули Слово Боже, але вони його не виконали. І слухаючи Слово, а не виконуючи його, ми уподоблюємося до Адама і Єви, тому що ми стаємо грішниками, тому що ми порушуємо Божі повеління. І нехай Бог береже кожного з нас від цього дотику з нечистим, а щоб ми щоденно освячували своє життя, свої душі, щоб ми через дотик до Ісуса Христа, щоб ми жили в нашому Господі Ісусі Христі і освячувались в Ньому. Давайте будемо молитися.